Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay, місто Самбір. Оглянемо з вами, що цікавого є на полицях. Ціни, асортимент та акції. Усім дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Серветка декоративна плетена кругла 219. Ось така новинка за 169. Поєднання натурального та синього. Дві штуки 169. 189 ось такий варіант. Рушники кухонні 119, упаковка 3 штуки. Ось такий комплект 49, тут 2 одиниці, один бавовна, один вафельний. Фартушок 69 кухонний. Серветка порційна 69, упаковка 2 штуки. Рукавичка 119, хоча одна, а вказано 2 одиниці чомусь. Така 119. І ця також 119. Комод дитячий на 3 шухляди 219. Дитяча подушка пуфик, така висока. Ціна 189, гарна знижка. Коробки для зберігання 340 більша. 599 середня та велика. Сумка для покупок дитяча 79. Серветниця є з лимончиками за 119. Ось такий варіант машинки для хлопчика 79. І ще ось така за 79. Дитячі скарбнички у вигляді песиків по 69. Ведмедик 69. Слоник також 69. Блакитні підсвічники 49. Є три варіанти. Чашка з котиком 79. Ось така за 189. Зебра 69. З котиком 99. З кишенькою для печива 99, 119. Дельфін 119.
Кошик для зберігання 169, Spider-Man, Hot Wheels 169 також. І ось такі за 69. Термосумка для їжі 129, Вінні-Пух, є ще Стіч 119, коробочка для зберігання 69. Ось така дитяча. Ціна 189, маленький стілець, квіточка 340 гривень. Пуфик м'який Теді 799. Рушник 169, 50 на 100. 219 блакитний. 70 на 140 бордовий 269, 340, 70 на 140 рожевий в червоні сердечка. Білий 189, 70 на 130. Вишневий вже показувала. Коробочка для зберігання з надписом 240 гривень. Баночки скляні для зберігання є більша та менша. 129 більша, менша 189 без акції. 99 органайзер пластиковий, 149 білий на 4 відділення і є ще чорний, бамбукові перегородки. Ось такий 219, чорний та білий, 119 на 3 відділення, також білий та чорний. Скринька 79, сердечко, склянка для зубних щіток та пасти 119, 149 диспенсер. Ось така склянка для зубної щітки та пасти 99, є ще скринька за 49. Дуже красивий ось такий набір синій, 189 диспенсер, 149 склянка. Сердечко м'який коврик 79. Чохол для чемодану 159. Бірки для багажу 149, 2 штуки. Веселка та єдиноріжка для хлопчика 99. Hello Kitty 119. Котик 49. Ланчбокс дитячий та пляшечка в рюкзачку 289. Для дівчинки 349. З котиком Пуш 129. 39 чохол для пляшки. Коробка металева кругла 69. Є ще зі стічем ось така за 119 більша. Органайзер пластиковий для зберігання 139. Ланцюжок для телефону 149 об'ємний, такий 59 з бусинками. Чохол 140 для 15-го айфона. 79 капібара.
Аксесуари для телефону 119, 3 штуки упаковка. Тримачі кабелю 2 штуки 149. 39 з квіточками чохол для айфона. Ось такі є за 149. Кюромі 189. Цей також 189. Набір стікерів 99, 69 блокнот та ручка. Планер 79, 69 ось такий. 119 папка дитяча. 119 блокнотик Стіч. Два варіанти. Спайдермен зі знижкою 69. Ось такий блокнотик класний. Є з метеликом за 169 та сердечком. З м'якою обкладинкою 169, 119, лимончик 99, чохол для планшету, ціна 340 гривень. Пенал силіконовий пуш 69, сумка для ноутбука 340, органайзер металевий 189, чорний та рожевий 149, ось такі варіанти на три відділення. Гарні фотоальбоми простенькі по 219. Є чорний, рожевий та бежевий. Тримач для телефону 79. Блокноти та ручка Стіч 169. Набір ручок 169. Крабик для волосся 79. Резинка об'ємна чорна та молочна. Ціна 79. Сережки 59 дві пари, крабик 79, такий 69, упаковка 3 штуки, 99, також 3 штуки. Сумочка плетена 340, є довгий ремінець. Ось така краса на кнопці за 399, капелюх 240 та 169, ось така чорна стрічка. Сумочка 359, довгий ремінець, чорна з білим. Маленька сумочка 240 на два відділення. 219 сумочка чорна, багет, екошкіра. Така красива біла з плетеним за 659, 599. Маленька тканина, довгий ремінець защіпається на кнопку. Рюкзак 359, бежевий з коричневим і бежевий з чорним.
Маленький гаманець 340 гривень. Ось такий 119, 340 маленький на блискавці чорний та бежевий. Стіч блакитний зі знижкою 219 та ось такий чорний за 269. Сумочка 599, велика пляжна зі знижкою 399. І ще одна ось така класна кругла зі знижкою 519 гривень. Ще ось таке поєднання натурального та чорного 289 на кнопці, 240 маленька сумочка на блискавці. Бажаю усім гарного дня та економних покупок. Усього доброго!